Дана акція несе на меті не змагання між людьми з обмеженими можливостями, не якісь турніри, а дана акція містить перемогу кожного. Чому? Тому що кожен актор, готуючись протягом року до даної акції, він приклав максимум зусиль для того, щоб подолати свою хворобу. І те, що ви сьогодні бачите, це є той самий результат, високий рівень. І тому на нашій сцені в першу чергу панує дух перемоги. Кожен, у нас немає переможців, у нас переможці всі. Тому за результатами акції нагороджуються всі-всі учасники. Всі, ну, всі дуже задоволені. Якщо ви зайдете до нашої зали, то ви побачите, що в нас є від маленьких дітей учасники, це студія «Перлинка», і закінчуючи вже досить великими, яким вже далеко за тридцять років, це театральні студії і «Промінь надії», і «Забава». Серед глядачів, в першу чергу, це батьки дітей з обмеженими фізичними можливостями, їх друзі, їх родичі. Також кожного року вже стало традиційним приходити на дану театральну акцію і студентам різних вузів. Сьогодні, якщо ви бачите, на другому поверсі, у нас другий поверх весь зайнятий саме студентами. Дітям дуже цікаво, вони чекають цього заходу, хоча це не свято, але у нас на сцені панує все-таки дух свята.
Я, ангел з золотим крилом, Боже творіння єдине, що бореться в світі зі злом.
В моєму серці багато віри, надії, тепла, і лине мрія крилато, і прагне любові душа.
Сучасні так, а, а не всього, і сонце, і дощі. Та, та добре те, що друзів є багато, ніколи не буваємо одні.
Для того, щоб нам злетіти, знайти себе в цьому житті, ми маємо вчитись радіти, обнятися маємо всі.
Театральна студія «Промінь надії» в цьому році відмітила десятиріччя своє. Я працюю тільки шостий рік. Тобто шість, шість вистав зроблено мною було е, з дітьми-інвалідами. Артисти працюють, там в образи входять якісь. Ми можемо працювати і руками, і ногами, і всім, і всім, що тільки можна, словами, мімікою. Тому що в основному, якщо немає мови, то є от ці засоби, чим можна е, розділити спектакль, театр, виставу якусь там іще. Робота, скажімо так, вона і водночас і, і складна, і, ну, і опять-таки така вона, ну, дає наснаги жити далі і знати, що це ти потрібна їм, що їм, їм це потрібно. Тому у нас є діти, які не, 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 не то, що трудно розмовляють, вони ще не можуть пересуватися, це з костелями, там, з колясочники діти. Ми з ними працюємо теж на, на тому же уровні, тільки це у нас буде такий підготовчий етап, ще не созріли для большого театру, підготовчий. Да? Ми там починаємо розучування даже того, скажімо, елементарного чувства ритму. У нас є клуб ложкарів, ми з ложкарями працюємо, вирабатуємо цей ритм, цю гармоніку, цю ритміку, для того, щоб потім з свого часу виступити навіть на такій сцені. Ну, ті діти, які в, в, в театральній студії вже декілька років, їм проще, тому що вони виступали, виходили на сцену декілька разів, вони вже чувствують публіку, вони цим просто насолоджуються, насолоджуються, вже не бояться. От ті, хто перші, ось в цьому році в нашому спектаклі новичків було аж п'ять чоловік. Вони, да, вони ще, а ті, хто вже побули на сцені, вони насолоджуються, їм це дуже подобається. Прежде чим вибрати тематику, якусь тему, да, мені нужно подумати, я могла б, наприклад, якщо б це були професіональні артисти, да, це просто, да, ти ж вже знаєш, вони, у них, у них це робота, їхня робота. А мені треба взяти моїх дітей, вспомнити, тут мало, тому менше рухів давати, тому менше слів, тут може бути образ е, такий драматичний, там образ комічний, там образ такий затейливий. Тобто я хочу, щоб на сцені вони були самими собою. Вплив позитивний. Це, во-первых, те, що діти можуть общатися, розвитку комунальних, комунікативних якостей. Да? Якщо вони виступають на сцену, вони бачать перед собою аудиторію, вони з нею розмовляють. Хоч, хоч нема прямого такого розговору, але вони з ними розмовляють. Вони їм показують, тобто вже у них є собеседник. Тобто в їхній, в будь-якій житті, в будь-якій ситуації вони можуть бачити собеседника з собою, да? Вони можуть сосредоточитися, подумати, і це розвиває їхню уверенность в цій житті. Да. Розвиток мови, конечно же.
Крім того, розвиток рухливих рух, рухів.
Я с две тысячи шестого года начал выступать. На, на с- ну, сначала в центре меня пробовали, потом уже начал на сцене выступать. Ну, у меня были роли Микола, потом э, пан Голова выступал.
Була в ролі кози Дерези, е, абрикосова косточка.